Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Велика кількість телеграм-каналів пише, що вагнерівці готують масовану повітряну операцію з наземними вторгнення на територію Польщі та не відмовилась від ідеї проведення масованої операції. Понад тридцять п'ять Іл сімдесят шість здійснять прорив Польщі. Перед цим територію України атакують масовано, аби всі радари і системи П П О Польщі були також перенасичені. Мета – спровокувати паніку на прикордоні та притормозити західну допомогу та подивитись, як відреагує саме НАТО. Про цей план повідомлялось зовсім недавно, але зараз стало відомо, що Путін таки підписав секретний указ на його виконання. За даними телеграм-каналів, значна кількість диверсійних груп уже в самій Польщі. Слідкуємо за розвитком подій. В той же час польські військові вважають, що оборону країн Альянсу потрібно посилювати. Вагнерівці можуть проникати на територію Польщі, здійснювати диверсії та підриви, дестабілізувати ситуацію. Але це не та агресія, якої слід побоюватися офіційній Варшаві. Про це заявив генерал у відставці Станіслав Козей, колишній очільник Бюро національної безпеки Польщі. Вони не є жодною військовою силою, здатною до агресії на території НАТО. По-перше, у них немає навіть важкої техніки, тому що її конфіскувало Міноборони Росії, вони тут тільки з легкою зброєю. Однак у руках росіян вони є чудовим інструментом інформаційного тиску, шантажу і залякування, заявив генерал Козей. На думку військового, найманці П В К «Вагнер» можуть влаштовувати провокації і проникати на територію Польщі. Але це не буде повномасштабна агресія, кордон захищатимуть, а вагнерівців знищуватимуть. До моменту скоєння диверсії генерал пропонує посилити польську оборонну систему і обмежити дезінформацію. У зв'язку з цим типом дій ми маємо організувати нашу систему захисту. Необхідно надавати людям достовірну інформацію, тобто які загрози насправді створюють для нас вагнерівці, а не викривати перебільшені загрози, пов'язані з агресією і війною, заявив колишній глава Бюро національної безпеки Польщі. Колишній командир польського спецпідрозділу «Грім» генерал Роман Полько спрогнозував долю П В К «Вагнер», якщо Д Р Г і далі буде заходити на територію Польщі. На думку польського генерала, вагнерівці не сяяли на полі бою і зазнали величезних втрат на сході України, тому їх ліквідація на території Польщі справа техніки. Батальйон «Вагнер» – криміналітет і бандити, які живуть у наметовому містечку, що легко впізнається і відстежується, якщо вони раптом вступлять у бій з НАТО і зв'яжуть Білорусь з районом Крулівця, так поляки називають Калінінград, натякаючи на історичну польськість. Це кумедно, заявив Полько в інтерв'ю «Впрост». До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.